Наші друзі із садиби Єнота влаштували благодійний захід. Розлогіше про його проведення у наступному сюжеті.
Цієї неділі у закладі громадського харчування «Садиба Єнота» знову було людно та весело. Тут провели День благодійності.
До війни ми завжди старалися, як могли допомогти, але зараз цього дуже більше, бо крім значить, будинків дітей-сиріт, крім значить, будинків інвалідів, крім того всього, тепер вже є багато вимушених переселенців, яким також потрібна наша допомога. Тому все це є і та група, яким ми допомагаємо. І якщо, можливо, ми не дуже можемо допомогти матеріально, бо тому що, скажімо так, зі своєї сторони кожна людина, кожен відвідувач для нас дуже важливий, бо тому що ці кошти зразу йдуть на утримання, годівля, ну і все, що потрібно для того, щоб мати <laughs> цю садибу єнота, яка в нас є. Але тим не менше, ми дуже сподіваємося, що буде більше людей, які будуть до нас долучатися, допомагати нам робити це добро. І навіть якщо десь в нас немає цієї фінансової можливості, то все ж таки ми надаємо з радістю свою локацію безкоштовно. Також, як вже бачимо, є люди, які нам допомагають і безкоштовно займаються з дітками, безкоштовно співають, роблять день такий веселіший.
Вперше із благодійним концертом тут виступив золочівський співак Павло Онуфрюк.
Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я. Україна моя, Україна моя, рідна мати земля, чути спів солов'я. Україна моя.
Сьогодні я вирішив підтримати таким чином, піднести настрій людям в такий важкий час, зібрати таким чином кошти піснею.
Які композиції будете виконувати?
Це будуть патріотичні, українські народні, позитивні пісні. Також і пісні будуть відповідати сьогоднішнім реаліям, це на рахунок війни.
Мені такою солодкою, як та весна, як небеса.
Павло виступає у садибі Єнота вже не вперше. До війни його концерти у цьому закладі громадського харчування були традиційними.
Я вважаю, що потрібно допомагати цим дітям з особливими потребами. Це є не менш важливо в сьогоднішній час також.
Окрім концертної програми, дітей розважали благодійним майстер-класом. Зокрема, цього разу вправлялися у термомозаїці.
Термомозаїка – це отака штучка, вона складається з таких маленьких штучок. Вони похожі на трубочки нарізані. Вот. Коли ми це робимо, ми викладаємо на таку дощечку.
Потім, коли на дошці готовий візерунок, ми його запаюємо. Можна утюгом запаяти, можна чимось таким, що гаряче. Вот. Сьогодні в нас такий більш благодійний майстер-клас, тому що ми проводимо кожного тижня різні майстер-класи.
Дітям таке заняття припало до душі, адже робота з намистинками зовсім легка.
Ті намистинки, вони нанизуються, це не дуже так просто, то треба в кожну, от, кожна дирочка і попасти на таку штучку. От, викладаєте, що хочете, любий візерунок. Коли його вже виклали, ми беремо зверху, прикладаємо спеціальний папір, можна звичайний грубий такий цупкий, а можна звичайний пергаментний, ну є для того спеціальні папери. От. Ми прикладаємо, запрасовуємо зверху утюгом, от, воно нагрівається, помаленьку ми віддираємо від тої штучки, воно відходить ідеально. Потім воно трошечки вистигає від паперу і віддираємо від паперу. От, і виходить наподобі щось ось такого. От.
Варто згадати, що у садибу єнота завітали діти внутрішньо переміщених осіб.
Маємо нагоду сьогодні бути, власне, в садибі єнотів з командою людей, які прибули до нас в наш центр для внутрішньо переміщених осіб з різних точок нашої держави, зокрема з тих, де ведуться сьогодні бойові дії або вже є окуповані території. І для цих людей це теж така гарна нагода побачити людей, які, ну, теж готові прийняти, готові поділитися тим, що мають, своїм добром. І ця локація, ну, не є випадковою, бо до добрих справ, які творять люди, долучаються також і тваринки, які, ну, є такими, якими вони є, відкритими, щирими, правдивими. І дуже часто це допомагає людям, які переживають біль війни, і просто відійти від тої такої реальності і розуміти, що, ну, майбутнє є і воно є добрим.
Атмосфера закладу говорить сама за себе. Українські пісні, єнототерапія, майстер-класи, повітряні кульки та пікнік на природі. Що ще потрібно для гарного відпочинку?
Спрямований буде на закупівлю різних потрібних речей для дітей з особливими потребами з Білого Каменя. Власне, сьогодні тут ми бачимо, є різні вироби, які дітки самі робили, і ми виставили їх на продаж. Сподіваємося, так, це дуже красиві речі, роблені своїми руками, що люди будуть, значить, купляти і робити приємне собі, і дуже велику допомогу тим вони зроблять для цих дітей. Також, крім цих виробів, які ми продаємо, ми сьогодні маємо кухню, на мангалі готуються різні страви. Також ми запросили нашого земляка Павла Онофряка для того, щоб він сьогодні поспівав українських пісень. Також у нас майстер-клас, різні майстер-класи для різної категорії дітей. Ну і, само собою, всі наші тваринки, єнототерапія, це все в комплексі для того зроблено, щоб Сьогоднішній день люди змогли провести приємно і з великою користю.
Тому й не дивно, що у садибі завжди багато відвідувачів і всі задоволені візитом сюди.
Чудово, дуже нам подобається, дітям подобається. Годувати приємно їх. Вони йдуть на контакт. От можете подивитися, як наша Веронічка бавиться. І з єнотиків годує, і кроликів, багато тваринок.
Тобто вам все подобається?
Так, нам дуже подобається.
Геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанців виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанців виганяли.
Такому відпочинку радіють не лише діти, а й дорослі.
Дуже чудові, діткам сподобалося.
А що саме ви сьогодні тут бачили?
Саме ми відвідали ферму єнотів, садибу єнотів, єнотики, зайчики, страуси. Діти в мене перший раз побачили страусів, були задоволені. І благодійний ярмарок тут влаштували, що дітки роблять все своїми руками.
Добре.
Миру Україні, миру всім нам добра.
Дякую вам і ще.
Знайди мене, бо осінь все частіш приходить, і на душі нема погоди. Знайди, знайди мене.
Організатори зазначають, що у майбутньому планують проводити такі заходи частіше.
Дуже часто, можна сказати, майже кожного тижня в нас проводиться якийсь захід. На наступну неділю, якщо погода знов нас не підведе, у нас вже планується, значить, будемо робити теж захід на підтримку ЗСУ.
Особливо важливо долучатись до благодійності у час війни.
Ну, благодійність сама по собі в будь-який час є важливою, тому що ми звертаємо увагу на те, які є біля нас, які потребують, особливо в часі війни, це якби ситуація загострюється, є більше людей, які потребують, і власне завдяки таким локаціям, завдяки людям, волонтерам, які не тільки переживають за долю своєї сім'ї, своєї родини, країни, але також і допомагають тим, які ще вчора були невідомими людьми, незнаними, але сьогодні опинилися тут і мають можливість долучатися до, або з одного боку добрих справ, з другого боку долучатися до благодійності і таким чином творити, поширювати добро і перемагати зло.
До речі, День благодійності у садибі єнота відбувся у День повітряних сил Збройних сил України. А це прекрасна нагода ще раз подякувати нашим захисникам за мирне небо над головою.
Хочу подякувати нашим всім захисникам і захисницям з цим днем сьогоднішнім. Також Якнайшвидше нам перемоги. Слава Україні! Героям слава!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Саме головне, ми запрошуємо всіх долучитися і відпочити.
Садиба Єнота – заклад, який вміє створити затишну атмосферу для сімейного відпочинку. Перевірено власним досвідом. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, телеканал "Броди online".